21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. Він приурочений Помаранчевій революції 2004 року та Революції Гідності 2013-го. Вшанувати пам'ять тих, хто став на захист української незалежності, в Івано-Франківську зібралися десятки людей. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Вшановуючи сьогодні кожного, хто на трьох революціях стояв на Майдані, і кожного, хто загинув під час Революції Гідності, пам'ятаймо, що вони вели свою війну, ту скриту латентну війну проти захланного московського агресора. І вони є такими ж героями, як і ті, хто сьогодні стоїть на Збройному фронті проти цієї агресії.
Саме завдяки двом революціям та мужнім воїнам, які боронять наші кордони, Україна має свою державність, переконані можновладці.
Ця велика московсько-українська війна, сучасна московсько-українська війна почалася тоді, саме на Майдані. Я переконаний, що тоді спецслужби працювали московські, їхнє завдання було вже тоді захопити більшість території України завдяки добровольцям, завдяки тому, що люди пішли на Майдан і з Майдану пішли на війну, саме зберегли державність.
Перші загиблі герої, вони, власне, десь утвердили в українців ту таку важливу місію про те, що ми є нація, нація нескорених. І сьогодні ми повинні вшанувати пам'ять і боротися за те, щоб наша країна була вільна і незалежна, і більше в нас війни не було. Тому потрібно ці події згадувати і вшановувати.
Ірина – мати загиблого героя Небесної Сотні Романа Гурика. Жінка згадує про сина зі сльозами на очах. У столицю хлопець їхав 4 рази. Остання поїздка для нього стала фатальною.
Після побиття студентів він, ну, тобто це була чітка його позиція, він зразу сказав, що мам, я їду до Києва, я там трохи пробувала якось зупиняти, але він каже, мам, ну мої всі хлопці поїхали туди, я що скажу, щоб мене мама не пускала. Ну якось це буде неправильно.
Зараз Ірина мріє лише про одне – аби війна не приносила сумні звістки в домівки українців.
Я дуже сильно хочу, щоб це закінчилося і щоб просто, щоб не плакала ні дружина, ні мама, ні діти. Бо це насправді дуже тяжко.
Сьогодні вшанувати пам'ять героїв прийшла і Лілія. Жінка, вдова військового медика Дмитра Бута. Чоловік загинув у 2020 році в зоні АТО.
Чоловік залишив маленького сина мені. І я знаю, якщо хлопці зараз не закінчать, це буде закінчувати син. І в мене і брат на передовій, всі. Тобто закликаю всіх чоловіків іти боротися. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, хто буде боротися? Це будуть наші діти і наші внуки. Давно треба було поставити край цій війні.
До всього, у День Гідності та Свободи цьогоріч вшановують і пам'ять героїв, які загинули в російсько-українській війні.